Всім привіт! Сьогодні я хочу вам прочитати своє дуже страшне оповідання. Тож слухайте і не забувайте про вподобайки. Геловінського вечора блукали двоє підлітків дрімучим лісом. Вони озирались довкола, але всюди була мрячна темрява. Інколи угукали сови, порушуючи тишу. За спинами у них промайнула якась постать. В небі тьмяно світився місяць і виблискували зорі. Раптом хтось схопив хлопчиків за спину і потягнув у дрімучі лісові хащі. Як гадаєте, що сталося з ними далі? Вони отямились у печері. Поруч відьма варила зілля, яке хотіла випробувати, яке хотіла випробувати на бідненьких хлоп'ятках. Вони підслухали задумку відьми і почали мерщій тікати, але вихід був завалений камінням. Як же так, так втікти з печери? Вороне, допоможи, ми боїмося цієї відьми. Хлопчик звернувся до ворона Аласапра, помічника відьми. Гаразд, він дзьобнув відьму в око та перекинула казан із зіллям. Зіллям розлилося на відьму, і вона стала жабою. Потім казан просто закрив її всередині себе. А ворон прорив щілину в камінні. Через неї хлопчики і вибралися, бо були дуже худими. Раптом все зникло, і вони прокинулися, кожен у своєму ліжку. Хух, це був лиш сон. Я ніколи не піду сам у ліс, особливо під час хеловінської ночі, сказав перший хлопчик, налякано хекаючи. Я теж, сказав другий. Як вам сподобалася історія? Напишіть в коментарях. Па-па!